Я пам'ятаю, як я отримав п'ять кульових, і я розумів, що я вже помираю. В принципі, це мій кінець. От питання про те, як змінюється світосприняття, коли ти вже двома ногами, по факту, був в тому світі, тобто не дивом там дістали, причому лікарі в Україні. Ну, по перше, у цей момент ти знаєш, віриш ти чи не віриш. момент коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саму останню надію в житті. А я на той момент, кстати, ближче, напевно, до атеїста, Бо по поняв ніж довірую, що не дивлячись там на моє християнське минуле. Ти все рівно хватаєшся за якусь надію, ти розумієш, що тебе вже нічого не спасе. Не позитивне міркування, ні якісь там думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого тебе не спасе. Ти, ти як уже уходиш з цього життя, а тут, звісно, стає дуже страшно, і ти намагаєшся знайти якусь надію за що взятися, і це Бог. Тобто, по-перше, там немає невіруючих, про це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя, Боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя так пролітати. Реально, ти думаєш за всі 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 моменти в житті, які у тебе були, де ти там звернув не туди, когось обійде, чи щось зробив не так, чи там ну, ти щось хотів дола робити, чи ти не робив. Поняв? Не відкривав свій потенціал навіть для самого для себе. Боже, як стоїв цей момент, стояти за себе, це просто жесть. Ти розумієш, що найважливіше в цьому житті, щоб коли ти з нього виходив, а ти взагалі без поняття, коли це може Завтра кирпича голову може впасти, що угодно може случитися. Щоб а, тебе не дуже сильна душа вложила, і ти взагалі в цілому був радий за те, як ти прожив життя. Ти бачиш, як нас підвели до того ж успіх, це типу, тачки, там машини, якийсь там статус, репутація, я не знаю, така історія. А насправді всі забувають, що це абсолютно елементарні речі, які доступні кожному: сім'я, любов, стосунки, взаємостосунки між людьми загалом, і якась твоя місія, скільки ти дало талантів, чи ти їх реалізував? От я думаю, що ти в цих аспектах прям молодець, красавчик, ти можеш походити з цього життя дуже задоволений. Ну, я зрозумів, що все цим закінчиться. Реально все, що нас об'єднує, всіх разом, всіх людей в світі. Ми колись всі разом все, з цього життя підемо. І всі будуть відчувати одне плюс-мінус те саме. Я не знаю, з однієї сторони, мені не повезло, що я такий порежим, а знакше я трошки раніше зрозумів, для чого мені жити, бо що я буду відчувати в кінці цього життя вже. Оце от, от важливе. От Все інше воно вже второстепенне, от, от це от ключове.